Автопарк Київ, нове надходження, Ford Focus 17-го року випуску, автомобіль США. Такий білосніжний красень в дуже гарному стані. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Пробіг у нас 120 тисяч кілометрів. Колпаки, 15-та зимова гума. Технічно і візуально автомобіль без зауважень, дуже м'ягенький, по ходовій без зауважень. По технічній частині теж без помилок. Жодної помилки, все працює, все прекрасно. Салончик доглянутий, комплектація SE. Це мультикермо, кондиціонер, Bluetooth, hands-free, камера заднього огляду є, датчик світла і ще 4 електросклопідйоми. За свої гроші автомобіль просто топ. По питанням придбання: Київ, Сумська 2А.